Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде огляд на дораму "Ча-ча на узбережжі". І хочу сказати, що вона мені дуже і дуже сподобалась. Вона була легка, попри ту драму, яка там може бути присутня, точніше була присутня. І це було захоплююче. І чи я рекомендую її для перегляду? Да. Мої враження. <laughs> Та, сразу так, сразу, все нравиться, все нравиться. А що ж мені подобається? Мені в цій драмі багато що подобається. Але давайте згадаємо сюжет цієї дорами. Дорама розпочинається тим, що є головна героїня, вона працює в стоматологічній клініці лікарем, стоматологом, і через певні розбіжності на роботі між керівництвом і нею її виганяють з роботи і все так підлаштовують, що вона не може влаштуватись в інші клініки. І тому вона вирішує поїхати в селище, місто, де вона раніше проводила час зі своєю матір'ю, яка ще була на той момент жива, і з її батьком. Вона приїздить на той берег, дивиться на прекрасне море, океан. І тут же ж вона зустрічає такого собі місцевого жителя, який впіймав її туфлю. Потім виявиться, що це головний герой, якого всі називають Шеф Хон, тому що він працює на півставки майже в кожному кафе, в кожному магазині. Всі його місцеві знають, тому що він на них працює по півдня, на півставки. А коли в нього є вихідний, то він, так би мовити, каже, все, в мене вихідний, я не працюю, всім пока, і він ніколи там не йде працювати у свій вихідний, коли він вирішив, що в нього вихідний. І ці дві особистості, вони вже зустрілись, і головна героїня така: о, тут немає стоматологічної клініки, я зроблю свою. Вона ж її побудувала, і, звісно ж, в неї почали суперечки з місцевими, оскільки вона випадково їх, так би мовити, поза спинами обговорювала, її вже не злюбили, але є Шеф Хон, який їй потім буде допомагати налагодити цей зв'язок з місцевими.
Спочатку в них оці стосунки були неприязні, але потім вони почали поступово такі: з тобою класно проводити час. Я думав про тебе спочатку, що ти така погана, що ти взагалі людських емоцій не любиш, не цінуєш, зневажаєш інших людей, судиш по їхньому статусу, по одягу, а вона ж думала, що він такий сякий неосвічений і так далі, а в нього багато сертифікатів, у нього, як потім ми дізнаємося, є вища класна освіта в класному Сеульському університеті національному, і якби він ще дуже розумний хлопець. І мені сподобалась їхня взаємодія. Вони були такі милі, прекрасні. Подобалось, що вони вміли слухати одне одного. З мінусів вона нетерпляча, він приховує таємницю, він звинувачує себе у смерті. Хоча, якщо так дивитись, я вважаю, що він не винен, оскільки, ну, це не через нього сталася та аварія, і не через нього постраждав клієнт, тому що він клієнта попереджав не ставити всі гроші, а він всі гроші вставив, все поставив під заставу, потім це все прогоріло, і кого ж звинувачувати правильно? Ту людину, яка йому порадила це зробити, попри те, що шеф Хон говорив, ну, не все треба туди. Ось, і це було несправедливо щодо нього. Я дуже рада, що все ж таки він зміг їй відкритися, відкрити правду, і цим їй ще більше показав, що він її дійсно кохає, що він готовий з нею побудувати майбутнє, що він зрозумів, що він також заслуговує щастя, йому не потрібно від нього ховатись, і це все буде добре. Їхні стосунки можна описати такими словами: вони милі, щирі, да, вже більш в самому кінці там вже дуже велика щирість, тому що герой таки приховував правду. Щирі. Мене до сих пір крутиться в голові милі, ну давайте ще раз милі, романтичні, розуміючі.
Готові разом йти на будь-який двіж. Це було прекрасно дивитись, коли спочатку головна героїня, потім головний герой створили свої листи, чек-листи, де вони писали, що вони хочуть зробити зі своєю половинкою, дарували милі подарунки, значущі подарунки. Особливо було так прикольно, спойлер, великий спойлер, як вони хотіли зробити одне одному пропозицію. Вони задумали зробити пропозицію в один той самий день, в один той самий момент, одне одному. І випередила його. Кохана, кохана випередила його. Він такий, а що мені робити? А що мені робити? <laughs> Вона вже тут розстроїлась, <laughs> вона вже, ну, розумієте, вона не очікувала, тут він хотів їй зробити пропозицію, вона випередила. Але вона виправилась, вона сказала, давай заново, давай забудемо. <laughs> Тепер твої почуття послухай. І це було дуже мило і прекрасно. Також у цій дорамі дуже класно показується, як місцеві жителі між собою дружать і ніби як одна велика сім'я. Да, ніхто не ідеальний. Там є колишній співак, який виховує самостійно свою доньку, яка фанатіє від популярної корейської групи і просто дуже за ними переймається більше, ніж за власного батька. Є розлучена пара, яка виховує сина, дуже розумного, але через певну situation вони розійшлись. Але це було непорозуміння, і я рада, що вони його налагодили. Жінка, яка втратила дитину, вона впала в депресію, але мешканці і вона сама, точніше, з їхньою допомогою, почала з цим всім справлятися, з цією втратою. Да, вона почала всіх здавати по плітках, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Але місцеві жителі розуміли, що краще хай вона вже буде веселою, чим буде сумувати за втратою. І це їхнє розуміння дуже чудово. Вони потім і класно прийняли нових жительок, точніше головну героїню і подругу, які приїхали тут працювати. Да, і це було чудово. От ця атмосфера їхньої дружби і так далі. О, я про бабульок забула. Там такі класні три бабульки-подружки. Можливо, в нас в Україні вони такі теж є. Ну, скоріше всього, теж є. Але вони такі Вони такі прикольні. Вони веселили всю драму, тому що вони і як матері доглядають за всіма своїми сусідами. Також вони теж люблять всіх захищати як матері. Да? Згадати тільки перші серії, коли стоматологиня, головна героїня, приїхала в це містечко, і їм там хтось з пліток нашептував, що вона там вже хоче крутити з їхнім таким класним шефом Хоном, який сприймався для них як онук. І вони такі: щас ми її провіримо, щас ми покажемо, що вона недостойна нашого прекрасного онука названого, вона недостойна. Да, вони її всіляко захищали, не довіряли, а потім почали до неї ставитися як до власної дитини також. І ці бабульки любили, ну, попліткувати, ну, да, як і всі мешканці, в принципі, ось, і любили піклуватися, да, про молодше покоління, їсти варити, що там помогти, да, і це було прекрасно. Шкода було тільки основну бабульку, бабусю, яка померла в кінці драми. Це була її власна смерть, нічого такого трагічного не було, вбивства і так далі. Але було шкода. Шкода, що так зробили. Але з іншої сторони нам показали, що цих бабульок власні діти не цінували, не хотіли приїжджати до них, ні діти, ні онуки. І це нам показує, наскільки треба цінувати, тому що вони думали, що ці діти, які не приїжджали, і онуки, думали, що бабуся буде, та моя мама буде довго жити, ну, до 100, я ще встигну приїхати. Але ні, ні, нічого немає вічного, тому <laughs> цінуйте час, проведений з близькими. Не відкладайте на потім, тому що ніхто <laughs> ніколи не знає, що може трапитись. І потім ми побачимо сина тієї бабусі, який сказав, що він дуже шкодує, що не витратив гроші на її лікування зубів, що не приїхав. І це було дуже сумно.
Давайте ж далі про позитив. Отже, такими класними це були бабульки, головна пара, а також розлучена пара. Мені сподобалось, як вони змогли подолати ту кризу, визначити правду, прийняти свої помилки і їх виправити, попросити пробачення і налагодити зв'язок. Також другорядна пара, подруга і друг <laughs> головних героїв, поліцейський і медсестра, вони дуже <laughs> класні. Ну, настільки класні, настільки милі. Я така, ну давайте вже ж ви поцілуєтесь. Ви вже якось почали зустрічатись, тому що можна сказати, що цей поліцейський, він був трошки такий дуже правильний, як він сам сказав, що він традиційний, що для простих зустрічань йому там треба довго людину впізнати, щоб потім сказати, що давай зустрічатись і так далі. Да, але, може, з одної сторони правильно, <laughs> я не знаю, я не вступала в стосунки, тому не знаю, як правильно. Коротше, правильних варіантів немає. Кожен сам буде вирішувати, що для нього буде краще. І ось коли він вже такий, я хочу тебе поцілувати. І він її нарешті поцілував, такий, ну все, я хочу, щоб ви пропустили там пару кроків, ми нікуди не спішимо, пропускаємо пару кроків, і такі цілує. Я така, да, хорош, <laughs> молодець, нарешті, нарешті ти її цілуєш. Вони були милі, він старався для неї дуже гарно. Він їй задарував подарунками, що вона аж подумала, що він почав заробляти так на життя корупцію. Але ні, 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 він не заробляв корупцію, він просто розумний хлопчик, хлопець, який вміє заробляти гроші додатково, такий додатковий дохід, і це було прекрасно. І ще одне. Пам'ятаєте, як багато в Тіктоці, в Ютуб-шоцах, в інших соцмережах був такий уривок, як вагітна жінка хотіла, щоб її чоловік зав'язав шнурки, тому що вона не може зігнутись, і їй це, ну, вона не може.
오빠, 나 운동화 끈 좀 묶어주면 안 돼?
Зав'яжеш мені шнурки, любий?
Мила, не бачиш, що я п'ю воду? Ти не дитина. Тоді чому просиш мене зав'язати шнурки?
Ти плачеш? Чому ти плачеш?
Ось. Нарешті я побачила, звідки цей уривок. Я до цього думала, що він, цей чоловік, ну, паскуда, шита, і, ну, типа, все. Я думала, що вона вже з ним розлучилася, що він такий поганий, ну, як вже я висловилась, ну, такий поганий мужчина і взагалі про неї не дбає. Але ця парочка, вона дбає одне про одного. Да, він може не ідеально дбати, не так, як головний герой, але він по-своєму теж проявляє доброту, він потім прийняв цю помилку, він потім пішов купляти їй фрукт, а потім вже і на родах брав участь, да? І я змінила щодо цього думку, да? Ну, реально, я кажу, після цього року я думала, що це якась, ну, з якоїсь дуже сильної драми, бо я не уточняла, звідки я цей уривок вирвали, з якої драми. Але ця пара, вона виховує вже двох дітей, ну, новонародженого і дівчинку. В них дівчинка теж розумна, така бойова, ух, як мама її, <laughs> чесне слово. Ось, і він все ж таки їй допомагав під час вагітності, туди-сюди. Тому я вважаю, <laughs> він не настільки вже й поганий, як я про нього раніше думала, коли бачила цей уривок. Ось і ось такі мої враження за перегляд дорами "Ча-ча на узбережжі". Якщо ви дивилися цю дораму, діліться своїми враженнями внизу в коментарях під відео. Я буду рада їх почитати, ваші враження. І на цьому будемо завершувати. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал Дорама Вайбс. Дякую всім за перегляд, дякую, що ви мене дивитесь, дякую, що ви мене підтримуєте, дякую, що ви в мене вірите. І ми не здаємось. Тому всім пока і гарного вечора, дня, вечора, ночі, будь-який день доби, коли ви мене дивитесь. Гарного вечора, дня, ночі. Ну, я це вже повторила. Але ладно. Бувайте!